Слава Україні, слава З С У. Вчора <clears throat> я записував відео з відповідями на ваші питання. Ну, перш за все, хочу подякувати вам за ваші запитання. Навіть по запитанням я чудово розумію, які зараз налаштування в українців. Одне, що хочу порадити, то перед тим, як ставити питання, ви просто подивіться мої відео на YouTube каналі Олександр Поворознюк, бо бувають питання дуже дивні. Ну, реально дивні. А коли щось зроблю, і неважно, чи це в інтернеті, чи це так, то хочу бачити реакцію. Тоді я розумію, що ті теми, про які я кажу, для вас важливі. То тепер хочу розказати про ракетний удар по Дніпру. На минулому тижні буквально це було. Ще йдуть експертизи, звісно, щоб знати всі деталі і всі характеристики застосованої ракети, але, але і так ясно, що це знову ескалація з боку путінського режиму, який просто підвищує ставки і просто вивчає реакцію світу. Що тут найстрашніше? Це найстрашніше це те, що все це коштує життя українців. Оці всі експерименти коштують найдорожче – життя українців. Моя думка не змінилась. Я і зараз вважаю, що кремлівський гопник продовжує просто залякувати Україну і весь світ. Він реально розуміє, що не може чисто військовим способом перемогти Україну, то він все робить для того, щоб просто залякати, залякати українців. Президент Зеленський, коли казав про цю подію, то зробив висновок, який він вже третій рік каже нашим партнерам. А він говорить слідуюче. Кожен крок Росії до розширення війни повинен мати наслідки. І я з цим повністю згідний. І я вже дуже задоволений, що Захід вже починає давати Путіну зрозуміти, що в цю гру можна грати тільки вдвох. Старому діду починають на прикладах уже роз'ясняти, що піднімаючи ставки, він не може відсидітись у своїх бункерах. І не треба недооцінювати західні технології. Ой, не треба. Зараз хочу сказати, що ми з вами бачимо, що лідери вільного світу зрозуміли, що дипломатичне рішення припинення війни на сьогодні показує все, що воно безперспективне. І про це треба говорити, не боятися.
Через це Зеленський зробив обережний, дуже обережний прогноз про шанси завершити війну вже в наступному році. А що ж ми бачимо? А бачимо ми слідуюче, що Путін хоче вбити якомога більше українців, захопити якомога більше територій до інаугурації Трампа. І ми це бачимо. Але я вам скажу, що не все так просто. І ми ще побачимо, які будуть наслідки для Москви. Вспомните мої слова. Вже у січні, можливо, будуть відомі і всім зрозумілі українцям пропозиції президента С Ш А Трампа щодо досягнення миру. І щоб ви зрозуміли, залякування ядерною зброєю, оце божевільне спалювання російської піхоти в м'ясних штурмах, щоб хоча б на третій рік війни захопити села та міста Донеччини, геть не показує силу російського диктатора. Не хочу вангувати, але орієнтований на ефективні бізнес-стратегії Дональд Трамп, подивившись на ці красномовні свідчення слабкої недоімперії, може запропонувати угоду таку, на яку в Москві геть не очікують. Ну що ж, скоро дізнаємось. До січня вже зовсім недовго сталося, скоро все побачимо. Я думаю, що все те, що буде запропоновано Трампом, зовсім не сподобається Росії. Ну і наостанок, як завжди, хочу сказати про пригоди Петі Порошенка. В мережі опубліковано лист Порошенка до Януковича. Може, хто не бачив? Ну, подивіться, бо його банять, убирають, забивають, щоб менше його людей подивилися. А це лист, де він просить дати громадянство російському олігарху Новінському за розбудову Російської православної церкви в Україні. Вдумайтесь! Не бачили? Ну, подивіться. Це не прям новость і не найбільший косяк сивочолого гетьмана, це понятно. Але думаю, що вже даже найбільші прихильники Порошенка починають понімати, який у них лицемірний хитрожопий лідер. От як він може підстраюватися, яка у нього гра на публіку? От просто так гра на публіку. Ну а як це об'яснити по-другому? Ну як? Це просто, крім того, як гра на публіку, ну по-другому і не скажеш. Людина, що е, відвідувала служіння Московського патріархату і підтримувала російську церкву, тепер робить вид і робить собі образ найбільшого прихильника заборони Московського патріархату в Україні. Ну як це так?
Ну, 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 ну як це ще назвати? Ну а що? Ну, він, він так може. Спочатку цілувати російських попів, а потім, коли це вигідно, стати їх настоящим врагом. Торгувати сепаратистами, вугіллям і всім остальним. І в те время проводить АТО. Піариться на волонтерстві під час війни. І саме головне, здобувати собі титул олігарха номер один під час війни. Але ви знаєте, український народ вже дав політичну оцінку цим всім схемам, я впевнений в цьому. Хочу вірити у те, що колись про таких напишуть і сухою мовою доведених до кінця кримінальних справ. Ну, побачимо, як воно буде. А до того дня бережімо себе, бережімо Україну, підтримуємо наших козаків, Збройні Сили України та справжніх волонтерів. Повторюю, справжніх волонтерів. Ми вже багато пройшли горя. То я впевнений, що й далі у нас буде світле майбутнє. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!